Доброго дня! Це мій робочий прототип сушки для рушників. Працює він приблизно 2, а може й 3 місяці. І все з ним дуже добре. А тепер трохи характеристик. Шнур в мене звичайний карбоновий, який використовується для обігріву інкубаторів на 17 Ом. Блок живлення від ноутбука 19,5 вольт 4 ампера. Чому блок живлення від ноутбука? Мені здається, так буде набагато безпечніше. Сушка з нержавійки для парового опалення в мене вже була нова, довжина її 2,2 метра, тож я вирішив використати її. Форма не дуже, щоб просунути туди кабель, але про це трошки пізніше. Для розрахунку я використовував програму, посилання на яку ви знайдете в опису ролику. Отже, що в мене вийшло? Два шматки по 1,2 метра. Ток в них протікає 0,95 А і температура 73 градуси на кожний шматок. Отже, все буде у нас паралельно. Ось приблизна схема. Заплутатись в ній практично неможливо. Все у вас вийде. Ну а тепер пару слів про карбоновий кабель. Купив я його на Prom.ua 17 Ом на метр. Кабель як кабель, силіконовий. З'єднання зробив з якогось блискучого металу. Обжав його добре плоскогубцями. А потім до цього місця припаяв. Зверху термоусадка. Все по класиці жанру. Ну а тепер головний секрет. Як протягнути кабель через криву цю трубу. Беремо гайку, грузик, що завгодно. І нитку. Я взяв капронову. Прив'язуємо, кидаємо, і під вісом нашого грузика вона проходить всі оці можливі згинання і так далі. Цей кабель прив'язуємо до нашої нитки і витягуємо. І все, вуаля. А тепер перейдемо до замірів. Міряти будемо сертифікованим градусником, який показує температуру аби як. Але так для наглядності щось зможемо поміряти. На задньому фоні ви слухаєте мого головного помічника, тобто розробника цієї сушилки для рушників. Отже, що ми бачимо? Температура 51 градус на самому кабелі і на корпусі показує 26. Але якщо триматись рукою, то температура, я б сказав, гаряченька. Рушник сушить дуже добре, а білизну особливо. Отже, на все добре, дякую за перегляд.